Польське водійське посвідчення — це найголовніше, з чого потрібно почати, щоб працювати в таксі. Далі це лікарське бадання, психологічне бадання, справка о некаральності польська і справка про несудимість з краю твого походження. Наприклад, це може бути Україна. Потім завдяки цим документам робиться тобі ідентифікатор, і ти вже можеш починати працювати в таксі. Далі умова злицення або умова праці. Е, партнер тебе працевлаштовує, так як ви вже там між ним домовитесь, на яких умовах. І ти за, сам за себе платиш собі зарплату, податки, ЗУС тобі, тобі тільки кажуть, скільки ти маєш заплатити в цьому місяці. Найлегальніше це, звісно, а, найлегальніше, звісно, буде ще це працювати по Є Д Г, якщо є можливість. Ну, якщо нема можливості, можна і через умову злицення. І не забуваємо платити вісім відсотків чи вісім з половиною, не пам'ятаю, на ті кошти, які вам надходять на карту. Під двадцять сім, здається. Потрібно платити щомісяця, ну можна там раз в квартал платити або в кінці року хоча би подати, там будуть, буде пеня, але вона невелика. От, ну, це такі перші підсказки для старту роботи в таксі.